Ну і попри те, що у столиці купальний сезон офіційно не розпочали, на вихідних київські пляжі традиційно заповнені відпочивальниками. Наша Наталка Білогурова долучилася до команди столичних рятувальників, які сьогодні провели е, профілактичний рейд на пляжі. І, е, Наталко, тобі слово. Ти вдягнула купальник, вже підготувалася, як рятівники Малібу.
Вітаю, Андрію. Ні, нам насправді не можна в купальниках вмикатися, тому що є дрес-код, і я не хочу отримувати ніякі зауваження з боку режисерів. Має все бути професійно. А дуже таки хочеться, тому що неймовірна спека на вулиці. Хоча, зазначу, є легкий вітерець, і якщо ти в затінку, то дуже комфортно перебувати. На сонці, звісно, дуже жарко, і я дивуюсь відпочивальникам, які весь час перебувають на сонці, навіть не в затінку. І відпочивальників, хочу зазначити, багато не лише на вихідних, а й у будні дні. Ми цього тижня теж їздили, знімали, перевіряли, дивилися. І багато хто навіть не знає, чому купальний сезон не розпочато, чому пляжі офіційно зачинені, тому що на пляжах немає укриттів, і це небезпечно у разі повітряної тривоги. Але люди продовжують купатися і, на жаль, як повідомляють ДСНСники, цього року дуже сумна статистика, яка на п'ятдесят відсотків гірша, ніж минулого року по потопельниках. Всього за цей рік в Україні вже втонуло п'ятсот осіб. Лише в Києві двадцять, за червень дев'ять людей загинуло. Тож ДСНСники проводять рейди. Сьогодні показували, як відбувається порятунок людини, яка потребує, яка тоне, яка потребує допомоги за допомогою катера. І також дали поради, що робити, якщо ви не спеціаліст, але хочете допомогти. Прошу пряму мову.
Застосовується спеціальний рятувальний катер, застосовується спеціальне обладнання, водолаз-рятувальник в гідрокостюмі, оснащений першим комплектом, це маска, трубка, ласти. Тобто відносно, відносно, це безпечно для мене і дуже полегшує процес. Якщо ми говоримо про порятунок пересічною людиною, то це процес дуже-дуже важкий. Тому що, по-перше, у вас немає спецзасобів, ви не в гідрокостюмі. Потерпілий, він діє на підсвідомості. І він на інстинктах, він вас розцінює як об'єкт для порятунку. Він просто починає чіплятись вас мертвою хваткою і лізе по, як по драбині, тим самим заштовхуючи вас під воду. Тому ні в якому разі не наближайтесь до нього фронтально.
Рятувальники радять брати всі підручні засоби, які можна: матраси, іграшки, великі баклажки, які допоможуть триматися людині на воді. І саме цей предмет підсовувати людині, яка тоне. Тому що головне ще, як правило кисневої маски в літаку, це забезпечити свою власну безпеку. Те саме стосується, коли дістали людину і чекаєте швидку. Рятувальники радять робити масаж серця, але е, робити вдихи лише якщо у вас є спеціальні захисні маски. Якщо таких немає, то дихати рот в рот не потрібно. Дуже радять всім пройти курси медичні. Зараз це актуально не тільки для пляжного сезону, взагалі. І просять пам'ятати, що як би ви не робили, хтось каже правильно так робити масаж серця, хтось каже так, хтось скількись натискань, хтось інше. Рятувальники радять працювати і робити, як вмієте, тому що є різні протоколи, а головне допомагати людині і протримати в цьому стані життєвому, допоки приїдуть професіонали. Також Де Ес Ен Ес роздали такі листівочки з різними попередженнями, з основними правилами, що робити. Хтось з відпочивальників брав їх і дякував, хтось реагував не дуже ввічливо, навіть трохи агресивно, але це безпека і треба про це думати і дотримуватися цих правил. Прошу пряму мову.
Є і загиблі діти. Це пов'язано, ну насамперед ми це пов'язуємо з тим, що люди, знаєте, якось дуже халатно відносяться до своєї безпеки власної. Тобто можемо сказати, що в місті Києві у нас не працює жоден пляж офіційно, у нас не відкритий купальний сезон, як ви знаєте. Але це не, не заважає людям, як ви бачите, на, на власні очі купатися. І люди дуже часто не дотримуються правил безпеки банальних і купаються в незрозумілих місцях, не, не обстежених, коли не знають, що там. Іноді на підпитку, іноді самі. Тому у нас насправді, да, це дуже, дуже погано, дуже велика йде ріст, тому що е, за минулий рік е, на цей період чотирнадцять загиблих у нас було, в цьому році вже двадцять.
Основні поради – це не запливати далеко, не стрибати в воді, не бавитись. Якщо з дітьми відпочивають, з ними треба слідкувати, враховувати погодні умови, тому що дуже зараз пече сильно, надівати головні убори і сильно довго в воді не перебувати, тому що можна отримати переохолодження. Також в стані алкогольного сп'яніння в воду ми не заходимо.
І хочеться нагадати, що небезпека не лише у воді, а й на суші, адже можна легко отримати тепловий або сонячний удар, який буде мати серйозні негативні наслідки як для вашого здоров'я, також і дитина. Необхідно пити дуже багато води і будь в затінку. Я розумію, що неймовірна спека, мені самій дуже хочеться покупатися і бути на пляжі, але якщо дотримуватися елементарних правил безпеки і робити це безпечно, все буде добре. Колеги.
Наталя, Наталя, дякую за те, що розповіла нам, розказала, має свій власний досвід. Дякую, Наталя. Наталя зараз на пляжі перебуває, розказує, як можна врятувати людей і що треба робити.